Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. Тема наступної прес-конференції – чому не відбувся конкурс із продажу Одеського припортового заводу і що далі? Нашим гостем є Ігор Білоус, голова Фонду державного майна України. Пане Ігоре, будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. Як обіцяв, стою перед вами для того, щоб доповісти, як відбувся саме конкурс і чому не відбувся він. Значить, вчора, вісімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року, шістнадцятій, о вісімнадцятій годині закінчився прийом заявок. От, і повинен визнати, що конкурс визнано таким, що не відбувся за відсутністю попиту, оскільки заявок подано не було, не дивлячись на ту всю роботу, яку ми провели. Нагадаю, що з моменту публікації оголошення було розпочато діалог з близько двадцятьма інвесторами, з яких близько вісьми підписали договір про конфіденційність і розпочали активну роботу щодо аналізу тої інформації, яку ми надали по підприємству. В результаті того аналізу, який був проведений тими покупцями, в нас виявилось близько трьох учасників, які активно йшли до фінішу і вивчали і отримали весь пакет документації на подачу як в Фонд держмайна, так і до Національного банку, що стосується гарантії для участі у аукціоні, який планувався двадцять шостого числа о одинадцятій годині. Після ознайомлення з тими документами і активними, дуже активними дискусіями, які ми мали протягом тих останніх днів, і в цих дискусіях приймали участь не, не тільки я, а й інші представники органів влади. Ми отримали багато питань, хоча ми очікували до останнього моменту, що все-таки документи будуть подані. Власне кажучи, вчора ми отримали фінальні діалоги з потенційними інвесторами, де було сформульовано ряд основних, як на мою думку, питань, чому, власне, інвестори не прийшли на цей аукціон. Звичайно, декілька основних, декілька основних факторів, які повпливали на відсутність попиту, є, і я готовий сьогодні про них поговорити і вислухати ваші запитання, оскільки тема досить актуальна. Значить, серед основних проблем, які констатують західні інвестори, передусім я би хотів сказати, хто ці інвестори. Я не можу говорити про імена тих компаній, тому що підписані договори конфіденційності, але вам скажу по географіях, звідки вони є. Українських інвесторів серед них немає, так само як інвесторів з країни-агресора. Констатую, що є інвестори, які працюють в Америці, тобто з Сполучених Штатів Америки, з Нідерландів, з Туреччини, з Оману, з Польщі.
Також були діалоги з бразильськими інвесторами та інвесторами з Алжиру. Було також декілька діалогів з інституційними інвесторами, тобто тими, які не є стратегами, а більше займаються інституційними інвестиціями, портфельними інвестиціями. Однак фінальних якихось діалогів в нас не було, не дивлячись на те, що розмови з ними продовжуються. Отож, найбільші питань і сумнівів у інвесторів викликали наступні теми. Звичайно, борг перед компанією Group ді еф, який на сьогоднішній день, я нагадаю, складає сто дев'яносто три мільйони доларів номінальній вартості, плюс пеня і плюс е, відсотки, які на сьогоднішній день обговорюються в Стокгольмському суді. Е, Багато, але не всі інвестори виразили занепокоєність і бажання реструктуризації цього боргу до моменту фактично продажу цієї компанії, тобто йде мова про О П З. Далі є проблема з компанією Нортіма, тобто це всі судові проблеми, і тут не тільки Нортіма, хоча Нортіма є один з таких ключових кейсів, на що нам звернули увагу. І, звичайно, всі інвестори без виключення хотіли би отримати певні запевнення і захист від держави щодо тих судових процесів, які були розпочаті по минулих періодах. Також дуже стурбовані інвестори обмеженням на репатріацію дивідендів, хоча ми багато витратили часу разом з Національним банком і фактично зробили багато кроків вперед, щоб фактично зняти це питання, але можу вам сказати, що це питання навіть ще вчора воно дискутувалося, і в деяких звітах, які інвестори отримали від своїх консультантів, лунали такі ризики, що є проблеми з дивідендами, а також є проблемами з неповерненням банківської гарантії, наприклад, цих п'ять відсотків. І, знову ж таки, було дуже багато потрачено часу в поясненні і наданні певних комфортів інвесторам, але вони бачать серед цього ризики. Далі такий цікавий фактор, який повпливав, і, звичайно, ми цього не чекали, це відсутність податкових пільг і преференцій для інвестора. І це те, про що я би хотів трошки детальніше поговорити, оскільки Україна сьогодні фактично конкурує за глобальний капітал. Це глобальний конкурентний процес. Ми шукаємо інвестиції так само, як їх шукають інші країни, економіки яких розвиваються. І нам декілька разів звернули досить професійну увагу на те, що в інших країнах, які шукають інвесторів, в яких відбувається приватизація, крім умов і ціни, також держава надає певні преференції. Власне кажучи, це стосується певних податкових преференцій. Ми взяли це до відома і вже почали обговорювати ці питання із урядом, і, звичайно, будемо це виносити в комітети і в Верховну Раду, щоб у нас з'явилися певні інструменти в майбутньому, якщо ми взагалі можемо це розглядати.
Також змушений сказати, що практично всі інвестори без виключення звернули увагу на те, що сорок п'ять днів для приватизації такого об'єкта, як О П З, дуже мало. От, ми знали про цю проблему, ми, звичайно, передбачили її і почали працювати заздалегідь. Як ви знаєте, з нового року ми відкрили діалоги з інвесторами, але, однак, мушу констатувати, що всі інвестори е, серйозно почали звернути, звертати увагу на процес тільки після оголошення. І більшість, якщо не всі, консульт... всі інвестори, які наняли консультантів, вони їх наняли після оголошення. І ми зіштовхнулися з проблемою, що сорок п'ять днів мало. І це також є одною з причин, чому деякі інвестори просто не змогли фізично подати свої заявки. Останнє, напевно, з таких серйозних, це, звичайно, зависока ціна на тлі озвучених вище проблем заводу та загальнополітичних і економічних проблем. Ціна виявилася зависокою, і не дивлячись на ті всі експертні думки і багато дискусій, які ми мали разом з громадськими організаціями, на каналах, з журналістами, от, ми мусимо констатувати, що на фоні тих всіх проблем, які є сьогодні і в економіці України, і саме в підприємстві, початкова ціна для аукціону є дещо завеликою. От, тому для того, щоб ми розглянули повторний раунд або другий раунд приватизації і збільшили конкуренцію в цьому процесі, інтерес зі сторони тих інвесторів, які в нас вже є в процесі, і, можливо, тих інвесторів, які будуть в процесі, нам потрібно переглянути деякі умови, і ціна є одною з тих умов. Тому е, хочу запевнити, що інтерес до підприємства не зменшився, він є, і тому свідчать е, буквально зустрічі, які відбуваються вчора, сьогодні, і ті великі довгі конференц-дзвінки, які ми маємо з тими компаніями, які були в фіналі. От, а, я переконаний в тому, що а, люди будуть зацікавлені в придбанні цього активу. І я сьогодні, замітьте, не говорю про те, що є досить негативний фон е, глобальних цін на карбамід і на аміак, це дійсно є. Більшість інвесторів, якщо не сказати всі, зацікавлені в довгостроковій інвестиції в О П З та в економіку України. Тому вони розглядають цей період тимчасовим і дивляться на період потенційних заробітків, починаючи з дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого і далі років, коли експерти пророчать ріст цін на аміак і, звичайно, прибутковість цього підприємства буде зростати. Тому хочу сказати, що ми, звичайно, отримали певні уроки від цього процесу підготовки.
Було дуже багато питань задано, чесно вам скажу, багато годин провели інвестори в кімнаті даних, багато документів прочитано, от, багато спільних сесій. В результаті того виявились ті питання і, напевно, домашні завдання, які ми повинні виправити. В світлі того, що я сказав, ми вже обговорюємо варіанти повторного виставлення Одеського припортового заводу. От, маю наміри це донести до вищого керівництва країни і розпочати другий раунд вже буквально в кінці літа або на початку вересня, так? Тобто виправивши ті помилки і, можливо, здійснити, якщо в нас буде така можливість, здійснити реструктуризацію боргу, от, для того, щоб збільшити привабливість того об'єкту. Ще раз вам хочу сказати, що інвестори із Америки, із Турції, із арабських країн зберігають свій інтерес до цього підприємства. Тому я налаштований позитивно. От, такий результат, який ми маємо сьогодні, це теж результат. І головне вивчити ті уроки, які ми отримали з цього процесу, і вчасно на них відреагувати. Наостанок хочу сказати, що ці уроки дуже важливі якраз для енергетичної приватизації, яку ми вже передбачаємо цієї осені. Енергетична приватизація готується без запізнень. По крайній мірі, з нашої сторони ми йдемо по плану. Плануємо виставляти Тернопіль, Хмельницький обленерго першими, далі Миколаїв, Харків і далі Запоріжжя, Черкаси обленерго. Тобто все рухається без змін. І, звичайно, ті запити, які ми сьогодні отримали від інвесторів, вони для нас є дуже важливими, оскільки на сьогоднішній день ми вже маємо стільки договорів конфіденційності, скільки ми мали по О П З. От, а ми далеко в процесі, вірніше, час до перших аукціонів, які відбудуться в жовтні, є суттєвий, і ми би хотіли не втратити час, не зволікати, от, а використати то на благо майбутньої приватизації. Дякую, готовий відповісти на питання.
Шановні колеги, чи є запитання по темі брифінгу?
Вікторія Лісецька, двадцять четвертий канал. Ігор Олегович, з яким дисконтом можливе виставлення О П З на повторний конкурс? Я знаю, що і в законодавстві є відповідні норми прописані, якщо не помиляюся.
Дивіться, хороше питання. Значить, ми це питання вже обговорюємо на нашій робочій групі, серед яких є іноземці, як ви знаєте, так? От, раніше в нас була норма в тридцять відсотків дисконту, так? Я говорю про це досить відкрито, можливо, ми вдамося до тої норми, зараз якраз ідуть консультації. От, е, насправді, зниження ціни – то найлегше з того всього, що ми можемо зробити, так, з урядом, тому що ми розуміємо, що ми повинні піти на цей крок. Е, знову ж таки, ми говоримо про початкову ціну на аукціон, так? Тобто, яка буде фінальна ціна на аукціоні, час покаже. От. Більше мене хвилює це питання, яким чином ми все-таки можемо домовитися про реструктуризацію по боргу Group D F. Це важливе і чутливе питання, оскільки не всі інвестори готові співпрацювати по цьому боргу з контрагентом, як ви знаєте. Є варіанти, ми їх обговорюємо. НАК «Нафтогаз» є стороною цих перемовин, скажімо так. От, ми повинні це грамотно провести таким чином, щоб ми ніяким разом не збільшили об'єм чи величину суверенного боргу держави України в цьому випадку. Але разом з тим, щоб ми забезпечили комфорт інвесторам, які зрозуміють, який механізм пропонується, яким чином він їх захищає і що вони отримують на виході. Додатково скажу, що, ну, щоб ви зрозуміли, детальність наших дискусій була, насправді, ми дійшли до того, що люди, які купують, які от вони готові купити, ми обговорили вже питання, а що відбувається між підписанням і фактично оплатою коштів і отриманням акцій. Як ви знаєте, той період у нас дуже короткий. Це теж зауваження, яке було зроблене, і воно досить слушне, оскільки після того, як інвестор перемагає на конкурсі, в нього є близько, ну, там, сім днів на підписання договору куплі-продажу. Після того в нього є тридцять днів на здійснення оплати. Той період є досить короткий, особливо якщо врахувати, що в договорі будуть певні умови, викладені інвестором, які повинні виконати сторона договору держава. Так? Тобто виправити деякі речі. І, можливо, той період він є досить короткий, і нам його треба збільшити. Ми вже заложили цю норму в майбутньому законі про приватизацію, який ми досить швидко будемо презентувати. І мусимо констатувати, що сорок п'ять днів дійсно дуже мало. От. І тридцять днів після підписання і оплати теж мало, тому що деякі умови, які вони просять державу взяти, наприклад, так, вони вимагають серйозних консультацій на верховному рівні, і це займає певний час. Дякую.
А, чи є запитання ще? Представляю за темою, да?
Володимир Ньюзван, скажіть, будь ласка, чи існує дедлайн продажу Одеського припортового заводу і чи впливають на перемовини з потенційними інвесторами політичні питання, які виникають довкола О П З і, зокрема, кримінальні справи, які з ним пов'язані? Дякую.
Ну, про кримінальні справи, дякую за запитання. Про кримінальні справи я сказав. Скажу, напевно, трошечки в такому плані. Інвестори дуже хотіли би бачити, щоб держава захистила інвестора по всіх минулих періодах, які були в історії О П З, так, і які би вони не хотіли мати відношення до, до цих подій. Звичайно, таке питання досить тяжке і обширне, і, звичайно, держава готова піти на певні речі в договорі куплі-продажу і захистити потенційного інвестора. Для того, власне кажучи, чи і створюється офіс інвестиційний при прем'єр-міністру України. А на сьогоднішній день є позиція наша як фонду, на що ми готові піти і на що ми не готові піти. Так? І, звичайно, ці всі умови, вони відображаються в цій початковій ціні, яку ми будемо пропонувати для аукціону. А далі сам інвестор повинен визнати ті ризики, які він готовий прийняти чи не готовий прийняти при певній ціні.
Тому е, чи відлякують кримінальні справи інвесторів? Так, відлякують. Е, всі ці інвестори, вони, в принципі, працюють з юристами, які надають їм певні роз'яснення. Часом ці роз'яснення насправді дуже критичні, і ми вважаємо, що вони не є настільки критичні, як вважають інвестори, але ми розуміємо, що ми продаємо, вони купують. Так? Вони працюють на пониження, ми працюємо на повищення. Тому це абсолютно нормальна комерційна операція. От, тому ми ні, ні в якому разі не приховуємо юридичні ризики, які є, так, і можливості їх наслідки. Справа інвестора оцифрувати ті ризики і виставити а, своє бачення у договорі куплі-продажу, що вони і зробили. Тому що декілька договорів куплі-продажу нам були подані. Щоб ви зрозуміли, тобто всі документи, які були подані, які були зроблені, вони були подані, і ми очікували лише банківської гарантії, яка фактично запустить аукціон. На жаль, ми констатуємо сьогодні факти, які є. Дякую.
Почекайте, ще колеги, які не задавали питання. За тему, так? За тему.
Артем Ільїн, Діловий. Ігор Олегович, ви кілька разів наголошували, що саме приватизація О П З має от дати, ну, стати зразковою і дати старт іншій великій приватизації. От в зв'язку з цим два питання. Е, уточнити хочу, що тепер буде е, стартом для великої приватизації, і чи не вважаєте ви от ситуацію, що сталася вчора, да сьогодні, ну, якимось там особистим викликом або, може, поразкою? Там? Дякую.
Знаєте, ми, звичайно, повинні констатувати не успіх тої приватизації, але разом з тим ми отримали досвід, який ми повинні, напевно, отримати, тому що одинадцять років не було жодної приватизації великої, так? І, звичайно, приватизація О П З є надзвичайно політичний процес, безумовно, так? І я вважаю, що приватизація обленерго буде набагато менш політичним процесом, але я не відхиляюся від своїх слів і буду далі констатувати, що приватизація О П З відбудеться і вона буде флагманом приватизації України. Готовий спорити з вами. Дякую.
Пане Ігоре, пане Ігоре, скажіть, будь ласка, десь таке враження, воно можливо, можливо хибне, що у вас немає підтримки з боку Кабміну. Чи ви потребуєте цієї підтримки?
Ну, це абсолютно хибне враження, підтримка є. Я наголошую ще раз, що процес приватизації О П З, він не перший, не другий раз відбувається. Так, він неймовірно заполітизований, неймовірна кількість дивних експертів навколо цього процесу, так, які висловлюють свою точку зору часом і нерідко бентежать людей неправильними меседжами. Ось. Тому ми, звичайно, працюємо в такому досить складному полі.
Літо, напевно, був найкращий випадок і найкращий час. Так вийшло, так, що в нас основні інвестори, основні ключові, які подавалися, вони були фактично з Близького Сходу, так, які зачепили ряд свят. От, звичайно, інвестори з пересторогою ставилися і, відверто вам скажу, деякі з них навіть жартували, коли вже буде призупинена ця приватизація, коли, коли, коли. Відповідно, вона не була призупинена, всі досить позитивно і неочікувано відреагували на ці речі. І е, змушений констатувати, що деякі з тих е, серйозних інвесторів досить пізно найняли е, своїх консультантів, юристів, чим потім пояснювали позицію, що, будь ласка, е, якщо можна, перенесіть конкурс на п'ятнадцять днів або на тридцять днів. Я абсолютно говорю вам правду, у мене є листи, які підтверджують ці наміри. От, тому е, ми банально не влізли в срок. От, е, на жаль, в нас по закону немає можливості продовжувати тендери так, на п'ятнадцять днів чи на тридцять днів. І, власне кажучи, ми хочемо це відобразити в новому законі. Можливо, ми встигнемо ще внести правки в старий закон щодо сорока п'яти днів, для того, щоб в нас була можливість маневрувати часом. От і все.
По цій новації у вас є підтримка Кабміну і коли планується винесення цього законопроекту на, на засідання?
Е, дякую. Е, буквально вчора ми спілкувалися з прем'єр-міністром і командою. Е, ми плануємо зараз зробити ці всі консультації, тобто по тих уроках, які ми отримали, буквально там на цьому тижні, на наступному, зробити певні зміни до тих документів, які ми можемо зробити без парламенту досить швидко. Я би говорив про повторний запуск вже на початку вересня, оскільки я буду намагатися йти в парламент і просити сорок п'ять днів поміняти на там шістдесят, дев'яносто чи сто вісімдесят, для того, щоб в нас був більший люфт і, і гнучкість в процесі, але навіть як того не відбудеться, я би дуже хотів, щоб ми побачили повторний аукціон в жовтні місяці.
Українські новини, Віталій Крижевський. Яким може бути механізм реструктуризації боргу перед Осткемом? Це буде О П З переговори з Осткемом вести, чи це державні органи, там Фонд держмайна чи Кабмін, чи може в Стокгольмському арбітражу в існуючому процесі буде якось затверджено?
Дивіться, я е, багато говорити поки про це не хочу, оскільки е, ці всі ідеї поки що на стадії таких пропрацьованих ідей, я би не хотів розкривати всі карти. Хочу вам сказати, що стороною е, реструктуризації по О П З в будь-якому випадку буде О П З, так, оскільки це є господарський борг між О П З і компанією «Осткем». От, вони повинні досягти якоїсь певної мирової угоди, наскільки я розумію. Ось, звичайно, я вже вам озвучив, то є не секрет, що стороною тої транзакції повинна бути державна компанія НАК «Нафтогаз», оскільки то є надійне джерело постачання природного газу, який складає близько дев'яносто відсотків в структурі собівартості. От, далі вже такі трохи інтимні подробиці того, як це буде відбуватися, я думаю, сподіваюся, що я зможу вам відповісти на це наступного тижня.
сто дев'яносто три мільйона – це номінальний борг. Якщо не помиляюсь, близько п'ятдесяти мільйонів доларів потенційна пеня по цьому боргу і десь кілька десятків мільйонів – це відсотки, які можуть бути нараховані. Але поки що ми стверджуємо тільки номінальну вартість боргу, оскільки пеню і інтерес, його треба оспорювати в суді і, звичайно, досягати якоїсь певної позиції. Так? І ця позиція залежить від юристів обох сторін. Насправді, абсолютно нормальна комерційна ситуація, я би не виділяв її з якогось контексту. Ось, тому ми говоримо, грубо кажучи, про двісті, хтось каже двісті мільйонів борг, так, хтось каже триста мільйонів борг. Так, тобто хто як рахує, так, хтось вже там завідомо програв е, той судовий процес. Я можу сказати, що ми його поки не програли. От, ми маємо певну позицію і будемо на ній настоювати. Е, тому це є одне з тих питань, які ми повинні адресувати найближчим часом. Дякую.
Ще одне запитання. Яким чином держава може гарантувати потенційному інвестору рішення проблеми з Нортімою і попереднім приватизаційним конкурсом, якщо справа йде в судах? Який механізм держава?
Дивіться, держава може лише одним способом гарантувати такі речі – це відобразити певні гарантії в договорі куплі-продажу, тобто захистити а, певні ризики інвестора в майбутньому, якщо такі судові процеси настануть і буде нанесена шкода іноземному інвестору. Все.
Шановні колеги, останнє запитання, якщо є. У мене останнє запитання. А коли а, запроваджували конкурс з продажу О П З і залучали радників, відповідний закон, закон проводили, це базувалося як один з аргументів, що саме радники допоможуть краще вибудувати умови. Наразі ми бачимо з переліку, те, що ви озвучили, що є певні були уроки винесені. Чому радники не порадили своєчасно відповідні, передбачити відповідні ці ризики?
Знаєте, у нас були такі довгі дискусії з радником, і, напевно, нам треба вибачитися перед тим радником, який нам радив ставити нижчу ціну, як ви знаєте, так, я це про це досить відверто говорю. От, але оскільки ми віримо, і я вірю, що насправді справедлива вартість цього підприємства дійсно є півмільярда або навіть більше. От, а, і ми на сьогоднішній день по ціні сперечаємося з точки зору початкової ціни на аукціон. Так? Тобто це підприємство вартує цих грошей, сумніву нема. От. А питання, де ми почнемо аукціон з точки зору залучення тих, тої кількості інвесторів, які зацікавлені в ньому. Так? Хтось вірить, що підприємство там коштує сімсот, хтось вірить, що воно коштує триста, хтось вірить, що воно коштує там сто п'ятдесят, тому що багато ризиків навколо України, і ви повинні там позбутися його як можна скоріше. Тобто ми вислухали багато різних точок зору, повірте, від багатьох інвесторів. Хтось вірить, що воно коштує чотириста мільйонів. Тобто дуже така велика полярність поглядів на те, скільки коштує це підприємство. Відповідно, для того, щоб визначити справедливу ціну, нам потрібно знайти адекватну Стартову ціну, яка влаштує більшість тих учасників, які хочуть стратегічно купити це підприємство. Наголошую, стратегічно купити це підприємство і працювати з ним на протязі кількох років, очікуючи правильної ціни на продукцію на ринку. Тому що правильна ціна на ринку наступить не цього року і не наступного року. Це ми знаємо, я вже сам трохи став експертом. От, ми все розуміємо, що відбувається і як воно буде відбуватися в майбутньому. Тому процес непростий, всі ризики ми отримали, вам розказали більшість тих ризиків. І наразі будемо працювати над боргом, над юридичними проблемами і над ціною, про яку ми з вами поговорили. От, не бачу нічого такого кримінального в цьому, от для того, щоб ми все-таки отримали гарний, ефективний аукціон з більшою кількістю учасників. Дякую.
Дуже дякую, бажаємо вам успіху. Шановні колеги, брифінг завершено. Наступний буквально за дві хвилинки полковник Лисенко. Дякую.